Безшумний, швидкий та з дистанційним керуванням. Так про свій винахід кажуть волонтери із селища Брошнів-Осада Володимир Муссур та Роман Боринець. Вони назвали його наземним дроном. Пристрій евакуюватиме поранених військових із поля бою.
Є поранений. Значить, загрузили його, чи він сам виліз сюди. Тут буде е, кузов, буде кузов з ремнями, що може причепитися, або ноші поставити, або це.
Так.
І той, хто евакуює, він на відстані сто-двісті метрів легонько управляє, дивиться до безпечної зони.
Це другий дрон, який сконструювали волонтери Володимир Муссур та Роман Боринець. Перший пристрій три тижні тому відправили військовим на запорізький напрямок. Роман Боринець розповідає, дрон допомагає бійцям підвозити боєприпаси, їжу чи воду.
Хлопці задоволені, скидали нам відео з повітряного дрона, як він з позиції на позицію підвозить боєкомплект. Дуже задоволені, тому що прострілюється, лінія прострілюється і каже, коли хлопці підносять, може бути двохсотий. А так дрон відправили, йому нічого не буде.
Зі слів Романа Боринця, свій другий дрон волонтери вирішили удосконалити. Замість велосипедних поставили мотоколеса, а зараз працюють над ходовою частиною дрона, щоб зробити його ще мобільнішим.
Ні, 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 що ти фігня яка, що...
Волонтер каже, пристрій може рухатися бездоріжжям до двадцяти кілометрів за годину та перевозити щонайменше сто п'ятдесят кілограмів.
Так от двоє сідали, він везе безпроблемно взагалі.
Чи подужає більше, волонтери тестуватимуть.
Вже тести з грузопідйомністю, вантажопідйомністю будемо робити, коли це все електроніку поховаємо з боку в ящичок. Тут посередині буде кузов, ходова, тоді будемо тестувати на вантажопідйомність.
Евакуаційний дрон зараз готовий на шістдесят відсотків, кажуть волонтери. Щоб якомога швидше його закінчити, майстри чи не щодня приходять працювати в цей гараж. В схожому гаражі, пригадують Володимир та Роман, і виникла ідея наземних дронів. В той час, коли вони ремонтували автівку для військових, з'явилася новина про атаку бази Чорноморського флоту у бухті Севастополя морськими та повітряними дронами.
Кум так задумався, каже, ну дивись, каже, воздушні дрони є? Є.
Повітряні, так.
Повітряні. Морські дрони є?
Є.
Є. Каже, а чого наземного нема? Ну, ну також, щоб був якийсь бюджетний такий, нема. Давай зробимо. Кажу, давай. І нас шести чоловік, троє. Кажуть, та що ти, що фігньою займаєшся, навіть не думайте, що. Кажу, кум, хто зі мною? Кум каже, я. Кажу, робимо. Це вже діло принципу.
Перший пристрій волонтери змайстрували за власні кошти. Він вартував близько ста тисяч гривень, каже Володимир Муссур. Він пригадує, тоді не наважувалися брати гроші в людей, бо раніше такого не робили і хотіли переконатися, що винахід матиме успіх.
Чому виникла така потреба? Дуже багато знайомих воює, і ми спілкуємося з ними. І вони кажуть, що от е, йдемо на позиції, несемо все в руках. Щось би таке придумати, би воно, ми їх не несли, би воно само собі неслося. І так якби Придумали дрон.
Зі слів Володимира Муссура, гроші на евакуаційний дрон надсилали небайдужі. Його вартість приблизно вісімдесят тисяч гривень. Коли волонтери завершать роботу над цим дроном та передадуть його на фронт, почнуть розробляти наступний. Для нього вже закупили колеса. Та перед тим, як майструвати новий винахід, хочуть дочекатися відгуків від військових, щоб наступний дрон був ще кращим. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.